Я випустила вже другу частину журналу Speak Easy. Теми цього випуску також загальні, як і у випуску номер 1, і підійдуть кожній людині. У кожному випуску є трекер звичок, в якому ви відмічаєте, коли і яку тему пройшли, для того, аби мотивувати себе більше. Випуск номер 2 в порівнянні з випуском номер 1 має письмові завдання. Ну і, звичайно, багато цікавих текстів та статей. У кожній темі є питання, які також поділені по чотирьом рівням англійської. Тому мій журнал підійде абсолютно кожному. До кожної теми ви знайдете 40 різних слів, які ви можете вивчити самостійно. Якщо ви хочете мотивувати себе більше і сідати вивчати англійську самостійно, обов'язково купуйте друковану версію, тому що в ній виконувати завдання просто кайф. Ну і також є завдання в QR-кодах. Новинка того, чого не було у випуску номер 1. Ви пишете самому собі лист в майбутнє. Онлайн-версія чи друкований обирати лише вам.